Сніг випав, газонна решітка лежить і все з нею окей. Ось бачите, це газонна решітка, і ось до вона травичкою засіяна. Тут травичкою, а тут ось до отсівом засипано. І все нормально, все чудово, все ціленьке, все класно. Ось така газонна решітка, що бачите, якщо ви ходите постійно по траві ось тут, щоб не витопчувати цю траву, щоб вона, ну якщо ви постійно тут ходите, вона у вас витопчеться, буде чорна земля. А так ви, получаєте, стаєте, получається, стаєте на цей пластик, і трава вже якби коріння не мнеться. Десь травичка, да, може примнеться, але саме коріння ніколи у вас не витопчеться. Тобто її можна засипати як якимось отсівом, щебнем, гравієм або землею, і засіваємо сюди травичкою. Е, писали мені, що буде мороз, буде сніг, їй капець буде. Нічого, з нею все буде окей, це пластик, який витримує е, мороз, сонце, йому по барабану. Він не вигорає, він не лопає. Е, розмір сорок на шістдесят, вони складаються між собою такими пазликами. Е, ціна за одну секцію сто тридцять п'ять гривень. Е, відправки по всій Україні новою поштою.